Так, всім привіт! Ось такий у мене пасхальний кошик сьогодні на Пасху. Зараз буде скоро святитися. Кладу сюди церква. Я була всередині, там така скромна церква. Щось я не знаю, коли о чотирнадцятій будуть святити. Гарні дерева. Я не знаю, що це за квіти, але весь Краків ось ось таких деревах. Це посадження. Ну, схоже на сакуру взагалі. Але я не знаю, що це воно є. Сьогодні було спекотно, а зараз трішечки холодніше стало. Коли йшла святити Пасху. Шикарно. Це щось я хотіла вам сказати. А, похолодало, було тепліше набагато. Ну, це правда. Ну, дуже... Бррр, я взяла кофту. Як тут святять Пасхи? Значить, тут святять Пасху а, в суботу, не в неділю. А, ніякого немає торжества. Тобто було, ну, я просто пізно ще прийшла і було дуже мало людей. Було десь п'ять чоловік сиділо на лавочці. І прийшов ксьондз і посвятив Паски, побачив, хто що в кого лежить, пожартував. І на цьому, на цьому все. Тобто, у нас в Києві мені дуже подобається, як святять Пасху. Це ми ходили в неділю вранці з батьками і ходили вранці, свячували Пасху, і там торжество, було багато людей. А потім а, а, батюшка ходив, освячував, і це всі під, піддзвони, ну, було набагато мені більше так подобається, ніж як тут святять. Якось так прісновато, немає такого свята. І те, що в суботу святять. Якби, ну, звісно, якби святили Пасху в неділю, то було б більше. Я думаю, що завтра буде правитися в церкві, завтра буде служба, і завтра будуть і дзвони, і буде веселіше. Може, вони мене перекрикують, ці діти. Капець, капець. Я хотіла взагалі Пасху шукала, але тут немає. Тут замість Паски бабки продають. І, ну, такі, як в нас в Україні, таких нема пасок. На жаль, на жаль, не бачила. Можливо, в Бест-маркеті в українському є магазині, але це знаходиться далеченько їхати від мене, тому купила бабку. Тут бабка називається. Ось так, ось так взяла водичку, тому що, може, <laughs> погода, як сонечко заходить, то прохолодніше, як е, Коротше, коротше. Шина така білесенька. Мита чистесенька. Стоїть на стоянці, їй ніхто. Тут, бачите, стоянка велика і немає зовсім машин. Стоїть тільки дві машини і тільки одна якась ось така стоїть, розбита. Там Таня знаходиться в туалеті і її закривали все. Це яке гарне місце. А, так, десь там має бути річка. Сьогодні, до речі, а яке сьогодні? Боже, коли... А, сьогодні неділя, сьогодні, до речі, Пасха. Це Pustynia Błędowska називається по-правильному. Ми взяли їсти яєчки, пасочку, ну, типу пасочки. Дуже гарний вид. Треба сфотографуватися. Але що це річки? А, це пустиня, ну так. Це ж пустиня. Я щось подумала, що там річка. Пустиня. Ось пісок. Так, мені потрібно дрес-код міняти. Тут такі тварини бігають. Борсук, ящерка і молодий дік. Ну, різні, різні, різні комашки. Мені подобається Робін, що він
Бля.
Так, їмо. Яйко. Це випічка.
Таня.
Без мене нікуди. По-любому. Яєчко їм. І зі своїм коханим іспанцем. Завтра він вже їде в Іспанію.
Mówię, że całkiem inaczej smakuje na łonie natury, jak się je na ten.
Мені як натуральні. Ну, я дуже. Алла, іди ти
Він каже, що вкусніше смакує на природі.
на сонці, на природі, я розумію. Конечно.
Угу. А ще якби река була, Жека.
Річка, river.
Яйця домашні, бачите, такі жовтенькі.
Old woman. Solve.
Сьогодні жар, жара, десь градусів на вулиці до тридцяти.
Да.
Так, йду, зняла спортивки, тому що дуже заспекотно. І ногами по босому по землі, по пісочку. Та-ра-ра-ра. Моря не вистачає. Люди з палаткою приїжджають сюди.
Ale.
Meow. Meow. Hmm.
He wants sleep, <laughs> maybe.
Meow. Meow. He's sleeping. He's meow.
Да, він каже, що він спав, вже м'явкає.
Meow. Meow.
Він хоче спати, але він м'явкає.
Meow. Meow.
Я говорю, охеренні коти.
А Таня дом.
Meow.
Ой, не в Тані, а в Хосе дома.
Це піз... е, капець. От останній день проживаю. Дальше не знаю.
Meow.
Він зараз хоче внимання, щоб його обняли кота. Не Хосе, а кота.
Meow. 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 Oh.
Такі шумненькі, сумненькі.
Meow.
Цей такий трошки він е, скромний, е, Зевс.
Чому ти такий шумненький, шумненький, шумненький? Я боюсь.
No, no.
Ні, ні, він нормальний.
Don't worry. No.
Кусає, не кусь-кусь.
He's a stupid.
Хосе даже тебе поняв, що, що, що ти не
He's a stupid.
Stupid.
переживала, що він трошки дурненький.
Ну, що ти такий stupid?
When when was a small cat, mm-hmm.
I'm translate.
one day this made me fast and poof, and never more.
This is Zeus?
<laughs> Never more.
Zeus? Zeus?
Zeus and vale.
I have this is ten, ten or eleven cat in my life, and oh yes,
Ого, ten, eleven cat.
Я чувствую.
В нього було десять або одинадцять котів, прикинь.
А куди вони ділись?
I don't, uh, where is cat?
У мене теж були в погребах.
did because I live in Barcelona and life in maybe seven floor, eight floor, and the cats two three years.
А, е, кожні три роки в нього поч... ну, т- помирали коти, коротше.
Як у мене. Mm.
It's impossible because the cats no castra and all time shushu.
Якщо не каструвати кота, то вони постійно обсикаються.
No tak, bo przychodzi okres, przychodzi ten ruja i one wariują.
But, but this boy, no girl. Uh,
Yes, boy and boy.
ah, but girl, uh, cat, no.
N- don't like the the woman's cat.
Don't, I don't like to, I like boy, yes. Ти, а не кіцькі, то есть мені нравится, йому теж нравится порода котяча.
Ven, ven.
Він, кстати, зараз так стесняється, кіт.
Ven aquí. Pesado. Miau. Ya está. Miau. Miau. ¿Qué tienes? ¿Qué tienes tú? Tiene que ser una tontería. Yo es que aquí no sé dónde llevarlo a reparar. Pero si tú lo reparas, pues, y te sale barato, pues ya está. Este power bank vale unos trescientos euros.
Таня закохана просто.
Mm, серйозно.
Bardzo сильно.
Алла, да. Да.
Його кохає. Таня. Але він їде скоро в Барселону. Післязавтра.
Mhm.
Ma wadę, której nie da się naprawić naprawić i okaże się, że jest tam.
Ну, тут у нього Сидиш? Валиш. Зеуш. Зеуш.
А вони розрізняють ім'я, імена свої?
Конечно. Валентин. Валентин.
Треба, давай, ой, язик.
Зеуш.
Ага.
Валентин, come me. Come to me. Come. Валентин. No? No? You don't want? No? Why? No, why you don't? Він не любить, коли багато людей. Зеуш, come. Come. Зеуш. Don't want?
Oh, no, it's here.
Trzy, trzy wyjścia na U S B.
No electricity, no electricity here.
Блін, і в нього зріння охуєнне в коса.
Don't go.
Що він, ну...
Maybe here.
Це павербанк.
Dile que no, no carga y no sé por qué, que tiene que ser una avería tonta, que no me lo voy a llevar, que si lo quieren, que se lo queden y lo lleven a arreglar.
dziewięćset watów.
Вже на іспанську.
It's very good.
osiemdziesiąt tysięcy miliamperogodzin. Mhm.
Я вже заспіваю трошки на іспанську.
It's for camping.
Mhm. No, bardzo dobra rzecz.
Йому, що це не заряджається, і я не знаю чому, що він повинен зробити дурну поломку, що я не збираюся це брати, що якщо вони хочуть, вони можуть залишити його та віднести на ремонт.
Okay.
А, it's now don't, don't
Mhm.
And all, look. And you have here six hundred watts for T V.
Mhm.
Він все роздає, що йому нема смисла. Якщо він тут оставить, що він віддасть.
Tiene una avería que no coge carga. Si lo arreglas y no te cuesta nada, pues mejor. Y si no, lo tiras.
Він не дає йому.
Eh, Polish?
No jest, jest.
Russian?
Polish, Polish.
Polish?
Mhm.
One moment.
Ми зараз на, в Баліцах знайомі, е, знаходимося там далі до будинку. Ось дивіться, як гарно.